Біла Церква знає толк у стилі, і вже 20 років чоловіки обирають тільки одне місце – центр чоловічого одягу та взуття магазин «Котон».
Це більше, ніж просто магазин. Це територія в два поверхи сучасного одягу та взуття для всіх чоловіків.
Хлопці, підлітки, чоловіки, батьки – сюди заходять усі, бо тут не просто одяг, тут асортимент на всі випадки життя.
Сорочки на перше побачення є, худі на кожен день без питань. Шорти, футболки, джинси, спортивні костюми та кросівки. Тут усе під рукою.
Купив, одягнув і ловиш респект від друзів. І це не просто магія, це магазин «Котон».
Не шариш, що з чим поєднувати? Питаєш – допомагають. Сумніваєшся – підкажуть.
Котон – це коли вдягнув і вже не хочеш знімати. Це коли кожен раз влучно.
Футболки базові та поло, джинси різного крою в різних кольорах.
Образ – це не тільки одяг, це впевнена хода, а вона починається з правильного взуття.
Тут з цим повний порядок, великий асортимент кросівок різних брендів для прогулянок, вечірок чи подорожей.
«Котон» тут вдягаються з голови до п'ят. Стильно, зручно та впевнено. Завітай за адресою вулиця Ярмаркова, 19.
Або торговий центр «Гермес», третій поверх.